У Харкові під патронатом міського голови пройшов щорічний турнір з вільної боротьби серед дітей віком від семи до десяти років. Перед тим, як розпочати змагання, провели урочисту частину заходу, де в першу чергу подякували захисникам.
Завдяки яким у нас є можливість жити, завдяки яким у нас є можливість працювати і проводити такий турнір. Дорогі наші спортсмени, я хочу побажати кожному з вас перемоги, кожному з вас витримки, сили. І я впевнений, що сьогодні у вас буде дуже гарний день.
Свято спорту відкрито. Учасники турніру готуються до спарингу. Кожен, звісно ж, налаштований на перемогу. Позаду виснажливі тренування, час показати свої навички. Один з учасників змагань, восьмирічний Тимур, говорить, захоплюється не лише вільною боротьбою і в кожному виді спорту прагне бути переможцем.
Мені подобається боротьба, тому щоб бути дис- дисциплінованим та спо- ну, сильним. Хочу займати перші місця на боротьбі. І футбол я хочу ви- вигравати турніри.
Скажи, а чому так важливо бути сильним, мужнім, щоб всіх перемагати?
Е, Щоб заступитися за маму, за жену.
А восьмирічний Даніель каже, з нетерпінням чекав цього турніру, щоб продемонструвати свою майстерність. А ще говорить, йому дуже подобається саме боротьба, і він з радістю приходить на кожне тренування.
Тому що там багато можна робити, разновиддя, і я можу робити ну, багато прийомів і тренера добре.
Є у хлопчика й заповітна спортивна мрія.
Хочу стати олімпійським чемпіоном і чемпіоном Європи.
Один із учасників турніру – семирічний Назар. Хлопчик говорить, боротьба – його найулюбленіший вид спорту, і він чітко визначив для себе мету тренувань.
Я займаюся боротьбою, щоб стати сильним і мужнім.
Матуся Назарчика зауважує, він сам виявив бажання займатися боротьбою, з радістю відвідує тренування, і вона підтримує рішення сина.
Треба зараз хлопчиків, щоб вони були сильні, витривалість, сила духу, бо це наші діти, це саме головне, що в нас є.
Щодо турніру, мама маленького спортсмена говорить, що такі заходи потрібні дітям і каже, гарно, що в Харкові попри воєнний стан віднаходять ресурси для проведення різних спортивних змагань.
Бо дітям не вистачає всього цього, такого свята, змагань. Ми дуже-дуже дякуємо, що в нас є така можливість, що нам таку можливість роблять наш мер, наші тренера. Ми дуже дякуємо їм.
Учасники сьогоднішнього турніру поділились на три команди – «Соколи», «Ведмеді» і «Вовки». На килимах точились запеклі двобої. Жоден з учасників не хотів поступатись супернику.
Харків тримає титул спортивного міста. І цьому виду спорту теж приділяється достатня увага. Багато чемпіонів розпочали свою переможну кар'єру саме з таких маленьких міських турнірів.
У нас дуже багата історія вільної боротьби, дуже серйозні спортсмени, які представляють наше місто не тільки на чемпіонатах країни, а також на міжнародному рівні. Сьогодні дуже такий гарний турнір, це свято спорту, яке намагалися зробити всі ми, щоб діти відчували нашу підтримку, що місто піклується про юних спортсменів. І також, щоб вони підвищували свій рівень, тому що змагання – це завжди найкращий такий екзамен для того, щоб і тренери побачили, як тренуються діти, чого вони досягли. І також для батьків це свято, щоб вони вболівали за своїх дітей.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.